Дуже в них все добре поки що. Все питання, наскільки довго це їх, ну, їх вистачить. Поки що все чемно, поки що працюють, багато екіпажів, вроді стараються щось робити. Ну, а я кажу, знову ж, наскільки це вистачить, тому що хамства і безпреділа вистачає, та революція нічого не поміняла.
На жаль.
На жаль, ну, за що боролись, так сказати.
Ну, але все ж таки віра якась в те, що якось може десь.
Багато. Ну, нехай хлопці попрацюють, бо в них зараз фактично, наскільки я це розумію, в них зараз фактично йде період становлення і, ну, якоїсь практики вони набуваються. Ну, і кажуть, клієнтів треба побачити в обличчя і з ними познайомитись для того, щоб потім приймати правильне рішення.
Взагалі, так, з позитивом, але з такою надією, якщо вони будуть працювати, відноситись до всіх абсолютно однаково, а не виділяти когось і по тих самих старих шаблонах працювати, тоді да, привіт. Але з другої сторони дуже цікавить, якщо 15 у нас є машин, наскільки я знаю, то напевно це трохи так по бюджетові, що їх заправити, що вони весь час. То таке питання ще цікавить. А в принципі мені не доводилося з ними стикатися, щоб конкретно так. <laughs> Так що я, ну, з надіями на краще.
Ну, чесно, я не зустрічалася з ними. Як бачила, що їх багато є патрулів, але особисто мені в нагоді не стали. Ну, звичайно, як і кожна людина, на краще сподіваємося, але як показує практика.
Не завжди так є.
Та.
Ну, не вистачає професіоналізму, не вистачає професіоналізму. Головне, щоб були чесними людьми. А саме головне, щоб люди були чесні, щоб вони більше, хай більше спілкуються з простими людьми. І ми теж їм розкажемо, що ми хотіли щось змінити. Хай запитують.
Ну, якщо буде все по-інакшому, ну, то, звісно, це добре. Тому що, ну, наша зараз, та, що була міліція, то, звісно, <laughs> не довіряли взагалі. Ну, сподіваємося, що зміни будуть на краще.
Я не стикалася, але, ну, відносно в лучшу сторону. Будемо надіятися, що буде все хорошо.
Сподівання є, але віри нема, чесно кажучи. <laughs> Сподівання я завжди, ну, щось слабо віриться. Хоча, знаєте, по Луцьку, на нашій вулиці ніколи поліція не їздила. Ніколи, за 20 років. Тепер я бачу, патрулюють, їздять. Ну, можливо, якийсь час щось і буде.